Стати до лав Національної гвардії, став помічником гранатометника і, незважаючи на тяжке поранення, повернувся до війська і боронить рідну Харківщину.
До війни він був вчителем фізкультури, потім зварювальником і завжди займався спортом. Ця загартованість і допомогла йому, пораненому, вийти з-під вогню у Кліщіївці.
Накривали нас мінометами. Я отримав тяжке поранення, хлопці загинули мої. Я отримав контузію, травму ноги, спини, тобто так, голеностоп, колінний сустав, осколки залишились у поясничному відділі, в тазу, контузії, дуже хороші контузії. Ну, на адреналіні дуже вижити треба було. Виходив.
Викликати на допомогу евакуаційну бригаду було надто небезпечно, тож тяжко поранений силою волі змушував себе йти вперед. Це був єдиний спосіб вижити.
Стало смеркатись, темніти трошки. І почали, зміна позиції була, і я з двома побратимами-десантниками виходив. Мої побратими перев'язали мої. І я і не знав, що нога розірвана трошки. Ну, так як-то на адреналіні дійшов. Дійшов, дійшли до евакуації. Ну, близько 10 кілометрів йшли. Тягнув ногу, <laughs> тягнув спину, ну, дуже хотілося вийти. Мені пощастило. Пощастило, тільки я вийшов, через деякий час повністю бліндаж накрили. Вони спалили його повністю.
Півтора місяця в шпиталі, згодом реабілітація в Латвії. Кілька осколків і досі в тілі, у нозі й біля хребта. Та навіть після всього пережитого, каже, як буде треба, повернеться до Кліщіївки знову.
Да, поїду. Хоча це нелегко, але хтось повинен це робити. Да, я поїду. Це ж треба робити. Хто буде робити? Ну, служити треба. А хто, крім нас? Хто? Хто за нас буде? За нашу землю? Це наша земля. Як не крути, наша. Сім'я, сім'ї наші.
Усім, хто ще не в війську, Ацтек радить загартовуватися.
Бігайте, хлопці, бігайте, допоможе.
Загальна
Да. Не стільки, як витривала сила духу вирабатується. Дуже важко йти. Я все життя потроху бігаю. І що таке пройти мені 7, 8, 10 кілометрів? Це нічого. Але коли нас обстрілили і газом травили трошки, легкі підзабились. Було дуже тяжко йти. Я просто хапав цей кислород, щоб вийти просто. Думав, що не дойду. Просто за счет того, що волі, що от бігав, тренувався потихеньку. Так як-то і вийшов.
А ще переконаний, на війні треба мати холодну голову.
Треба зібратися. Треба зібратися і отработати. І це робота.
Просто треба отработать, як положено. І все. Щоб не запанікувати. Ну, це важковато, коли біля тебе міна взорвалася. Слава Богу, тебе не контузило, повезло. А рядом хлопці там ранені. Треба перев'язати быстренько, допомогти, оттащити.
У Харкові на нього чекають дружина і донька. Ніхто не виїхав, тож коли місто обстрілюють, Ацтек хвилюється. За 2 роки війни, каже, втомився. Та все ж таки на полі бою треба виконувати своє завдання до кінця.
Мені здається, що все буде добре. Рано чи пізно все буде добре. Ми переможемо. Може, не зараз, може, завтра, але переможемо. 100%. 100% переможемо. Ми на своїй землі, ми праві, а вони ні. І за це треба відповісти.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.